Бо ви пам'ятаєш, мультик був такий, ми з тобою на ньому виростали, про пінгвінят Лала і По.
Ні.
Не пам'ятаєш? А я дивився про Лалу і По.
Ні. Але пінгвінят на станції Академік Вернадський пінгвінів я іноді спостерігаю за цим, тому що працівники станції просто публікують відео різні, і це дуже мило.
Так, правда?
Так от неподалік академіка Вернадського уже цьогорічних перших пінгвінят побачили біологи 29-ї української антарктичної експедиції. Знайшли одразу двох малюків у гнізді. І тепер близько місяця вони перебуватимуть з батьками, які по черзі їх доглядатимуть, годуватимуть, грітимуть, охоронятимуть від хижих птахів. Ну а далі малеча піде у так звані ясла пінгвінячі. Це невеликі групи дітлахів, за якими стежать кілька дорослих птахів. Нагадаю, що на острові Галіндез, де живуть українські науковці, переважають субантарктичні пінгвіни. Зараз їх тут близько 4000. Українські біологи спостерігають за цими птахами і як на них впливають зміни клімату. До речі, до слова, також бачила відео наших учасників експедиції. Вони кажуть, що вони не мають права гладити пінгвінів.
Не мають права.
Не мають права отих пінгвінів, які отам до них навіть підходять, щось оце позаглядати, що вони роблять, вони не мають права їх гладити.
Я б теж руки за це повідбивав. Ти знаєш, якби в мене була кішка, я б теж свою кісоньку забороняв гладити комусь без дозволу.
А до чого тут твоя киця?
Ну, тому що це що, їхня тварина гладити? Гладити пінгвіна.
Так, все, забули, неможливо.
Чому?
Альбатроска, який навіть за нашими з вами мірками вже багато років, а точніше 74, Віздом її звати, і вона вирішила, що хоче стати мамою. Відклала яйце. Це вперше за останні 4 роки сталося. Зазвичай мандрівні або темноспинні альбатроси, до яких належить Віздом, живуть 30-40 років. Птаху-довгожительку побачили з новим партнером у заповіднику дикої природи на одному із коралових островів атолу Мідвей у Тихому океані. І тепер біологи сподіваються, що альбатроска знову стане мамою. За своє життя вона знесла більше 60 яєць і виховала майже 3 десятки пташенят. Така довгожителька.